31 липня, мої вітання. Хочу вам показати свої цибулинні квітки. Ну, косарики я вже показувала. Це у мене кислиця називається. І Oxsalis, здається, наукова назва ще є. Я потім напишу. Вони такі ґрунтопокривні кущики, цибулинки маленькі. Ну, дуже декоративні вони. Квітуть красними світло-червоними квіточками. Я в тому році замовила собі ці цибулинки на сайті Florium, здається. Я там косарики замовила, ці квіточки замовила. І ще. Лілії замовила. Ну, лілії, звісно, не ті, що я замовила, ну нічого. І ще якісь квіти дуже схожі на гладіолуси. Ось. Ну, у мене тільки 2 чи 3 кущика щось залишилось, але це не гладіолуси. У мене ще кущик. Цих цибулинок, вони маленькі дуже цибулинки, я замовила. Там набори їх декілька, чи 10 було, я вже не пам'ятаю. Виросли такі кущики, дуже гарні. Такі ґрунтопокривні для клумби. Чудово. В наступному році вони в мене вже розведуться, буде багато. Я їх тут собі розсаджу. А це у мене тут ще портулак. Я забула в однорічні, розказувала про однорічні квіти, забула про портулак. Він теж сам насівається, він тут давно у мене був. І те, що не випалилося, оце залишилось. Це такого жовтого, гарячого кольору, темно-рожевого, червоного. Вон жовтий колір, ще білий там такий десь був. Теж ґрунтопокривна гарна рослинка, ну, звісно, декоративний портулак, не той, що на городі всюду лізе. Та й ось він. Це така рослина-агресорка.
Ну, а кислиця, гарні кущики, невеликі, сантиметрів 20, може більше. Ну, таке листячко в неї декоративне, красиве в цій кислиці. Ну, сухо, звісно, в цьому році. Так кущики ще більшенькі будуть. Листя салатове. Так, декілька частин в ньому, в цьому листі. Такі сердечки якісь, чи хто зна що. Ось, а, то інше листячко. Із трьох частин листячка складається. По краям салатове, а всередині темне коричневе. А ось тут у мене кали. Це вже кала відквітувала. Це в тому році я ось тінь у бабки на базарі купила. Вони в мене розрослися. Кала називається Пікассо. Біла, а всередині ось така вона. Там фіолетова, чернильна така всередині. Ну, щось листя покрутилося, не розумію чому. А ось іще я замовила в цьому році на сайті, як же, Яскрава, на сайті Яскрава декілька цибулин. Ну, вони й дорогущі, але цибулини пройшли такі не дуже, і, звісно, і кущики не дуже. І схоже, що повторюються кольори. Ось світло-рожевий, ось дуже гарний колір. Медово-помаранчевий, такий як штучний якийсь. Дуже гарна квітка. Ось темно-фіолетові. А ось темно-бордові, ось квіточка темно-бордові. Ну, щось вони в цьому році, в тому році, що я цибулину у бабки купила, так росли. А в цьому році якісь низенькі такі кусти. Ну, які цибулинки були, такі і кущики. Ну, я думаю, вже ж цибулинки виростуть і в наступному році будуть гарні. Ось який ще колір.
Ну, то, мабуть, такі самі, як я щойно показала. Так що в яскраві цибулини кали не дуже гарні. Нема жовтої кали. Ну, хоча в мене ще дві кали є, що не розкрилися квіточки. Ще невідомо, подивимося, може вже буде щось. Ось портулак який гарний. Ось з цього боку ця кала Пікассо. Перший кущик я показувала на своєму каналі, там коротке відео було змонтоване, дуже гарна була оця кала. Ну все, більше у мене нема нічого. Це кислиця і кали. Ну і касарики. Ось ще який кущик. Ось як бджілки полюбляють цей декоративний портулак. Вони тут цілий день гудуть. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео. І дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. І слава ЗСУ!